За свого сина, який зараз на війні. Батьки завжди дуже турбуються за своїх дітей. Коли ж він стає захисником батьківщини і проливає кров, захищаючи рідну землю, батькам залишається тільки сподіватись на небеса, щоб син повернувся додому живим. Матері шукають підтримки для своєї дитини у великих заступників. Молитва про сина воїна допомагає доносити благання матері до святих. Читаючи молитву, слід біля ікони того святого, котрому призначені її слова. Заздалегідь треба поставити перед образом запалену свічку, схилити коліна та перехреститися. Молитися потрібно щиро та з любов'ю у серці. І от одна із сильних молитв до Господа. Господи всемилостивий, почуй молитву мою за сина мого, прояви могутність свою і збережи життя і здоров'я дитині моїй. Оберігай сина мого та вірних його товаришів від смерті раптової на полі битви за рідну землю. Господи, поверни воїнів додому цілими та неушкодженими, утихомирення ворогів лютих і огорожі захисників від гріха смертного. Нехай у світі живе народ православний. Амінь. Также можна молитися і до Пресвятої Діви Марії. Пресвята Діва Марія, Мати Божа, стань покровителькою мого сина, укутай дитя моє материнською ризою своєю, далеко від рідного дому, і оберігай його в бою жорстокому. Помолися Богові Всемогутньому за сина мого, щоб повернув його додому в доброму здоров'ї. Попроси Царя Небесного, щоб захистив дитину мою від тяжкого гріха, поранення, смертельного і мук душевних. Даруй дому нашому мир та спокій. Амінь. Также молитва прохання до Сина Божого. Ісусе Христе, Сину Божий, почуй мої слова, прояви великодушність свою і прости синові моєму провини його та гріхи. Вкажи йому шлях праведний і навчи жити за Господніми заповідями. Збережи дитя моє від смерті і стань йому заступником, і бережи від ран смертельних і мук душевних, від біди та зради. Даруй моєму синові святе благословення, поверни його додому живим і неушкодженим. Пошли мир на рідну землю. Амінь.
Також батьки звертаються до священика за благословенням, подають записки у храмі та замовляють молебень за здоров'я сина. Молебень правиться за здоров'я та добробут сина, за якнайшвидше завершення війни, за щасливе повернення воїна додому. Як правильно подати записки до церкви? У храмі спеціально відведене місце для столика, де знаходяться аркуші паперу для написання записок. І також зверніть увагу, листи можуть бути підписані за здоров'я або за упокій. Якщо немає оцінки, необхідно самостійно зробити напис «За здоров'я». Заповнювати записку потрібно великими літерами та розбірливим почерком. На папері ви вказуєте «За здоров'я та добробут», когось просите помолитися. У записці пишете повне ім'я людини. Імена нехрещених людей вписати забороняється. Заповнений листок разом із пожертвуванням на храм кидають у спеціальну скриньку або віддають до рук служителю церкви. Особливо могутня молитва, якщо ви молитесь в храмі одночасно з іншими віруючими, які подали подібні записки. Для посилення ефекту рекомендується писати записки та замовляти молебень у трьох різних церквах. Можна читати молитву про сина воїна в домашніх умовах і замовляти молебень <clears throat> про його захист за межами храму. Сила материнської та батьківської любові не залежить від місця перебування батьків, а святі покровителі почують душевні слова звідусіль. Ми всі молимось про воїнів невпинно, адже лише завдяки їм ми можемо жити у вільній країні. Молимо Господа про перемогу та заступництво для кожного захисника. Тому я вас всіх запрошую о двадцять першій годині, де ми читаємо спільна молитва за наших воїнів, за нашу Україну і за весь український народ. Так що всіх вас о двадцять першій годині запрошую до спільної молитви. Також духовний зв'язок матері і дитини існує з перших днів життя дитини. Тому молитва благословення матері – необхідна умова нормального існування дочки або сина. Це так природно, коли мати молиться за своїх дітей, і без молитви матері життя її дітей буде не таке просте, як хотілося.
Молитви мати читає завжди. У цьому велике благо для дітей, а тим більше, коли ця сталість зберігається протягом усього життя, навіть коли вже діти дорослі. Материнське благословення здатне змінити життя дитини. Ось одна із молитв. Ми зараз з вами помолимося благословення матері на кожен день. І в яких випадках вона читається. Якщо синові або дочці має бути довга дорога, коли кудись необхідно відправитись на тривалий час, при відправці сина в армію і під час всієї його служби. Молитва доречна повсякчас, але особливо, коли в житті дитині відбуваються важливі події, які суттєво можуть вплинути на його життя. У випадках, коли діти далеко, але у матері раптом виникає занепокоєння з приводу їх долі, тоді молитва благословення матері дітям просто необхідна, щоб захистити їх від усякої напасті і зла. Молитва матері за своїх дітей – це найвірніший спосіб захистити їх від зла, поганих людей, неправильних вчинків і рішень. І яка вам порада? Особливо е, актуальна така молитва тоді, коли діти стають повнолітніми і самі приймають рішення. У цьому віковому стані батьки не можуть безпосередньо вплинути на своїх чад, заборонити їм щось, тому залишається вдаватися тільки до молитви. Та в чому ж допомагає молитва? Немає нічого більш дієвого і сильного, ніж благословення матері, що полягає в її молитві за своїх дітей. Тому молитва сприяє успішному просуванню по життю, дає надійний захист від будь-яких напастей, направляє по потрібному шляху в тих випадках, коли людина стоїть перед вибором і сумнівається в тому, який цей вибір зробити. Е, порада. Молитва допоможе і самій матері в тих моментах, коли на серці важко і є турбота про своїх дітей. Саме по завершенні до Господа надає завжди додаткові сили і дає надію на кращий результат. Будь-яка молитва читається перед іконою. В даному випадку краще всього стояти перед образом Богородиці з немовлям, і потрібно дотримуватись деяких правил. Запалити свічку Або лампадку, а краще все разом. Непогано було б, якщо є можливість, додати до загального молитовного настрою аромати ладану. Перед читанням осяяти себе хресним знаменем і зробити поясний уклін. В дні Великого посту його можна замінити на земний. Після цього чітко і роздільно читається сама молитва. Після закінчення також робиться поясний або земний уклін. Важливо, благословення дітей має відбуватися щодня вранці, коли діти вирушають у своїх справах і їм особливо необхідний молитовний захист матері. Молитва матері найсильніша у світі, навіть в тому випадку, коли мати не дуже прихильна до релігії і, та, і не так сильно шанує Бога. Але якщо вона звертається до нього, то результат не забариться проявитися, бо Господь почує обов'язково всяке слово, що виходить з уст матері з турботою про своє чадо. Благословляти дітей потрібно перед будь-яким значущою подією. Прояв дії, звернення до Бога позначається відразу ж і полягає в наступному. Раптово закінчуються всі недуги і неприємності, які стоять на шляху сина або дочки. Підвищується особиста самооцінка, приливає оптимізм, настрій стає радісним. І це прямий наслідок молитви матері. Навіть якщо не всі так добре, як хотілося б, ситуації життєві складаються так, що не потрібно додатково щось вирішувати і про щось думати. У православній традиції склалося так, що тексти молитви найбільш сильні складаються особливими святими людьми, які, крім особистої святості, володіли і деякими здібностями до того, щоб такі молитви скласти. Сенс молитви благословення матері, синові чи дочці полягає в тому, щоб, звертаючись до Богородиці і Господу, настанови чад на шлях істини, захистити від усяких ворогів, в тому числі і невидимих, захистити від хвороб та інших недуг, дати сил на виконання своїх обов'язків, а також зміцнити сина або дочку в їхньому сімейному, робочому і суспільному житті, так, щоб вони легко справлялися зі своїми обов'язками по роботі, на службі, а їх тілесне і душевне здоров'я перебувало в повному порядку.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене грішну і недостойну рабу Твою. Господи, власті своїй владі, чада мої, помилуй і спаси їх імені Твого ради. Господи, прости їм всі провини, вільні і невільні, вчинені над ними перед Тобою. Господи, настави їх на істинний шлях заповідей Твоїх і подай їм, і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови їх в будинку, біля будинку, в школі, в полі, в роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від наглої смерті. Господи, захисти їх від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зціли їх від будь-яких хвороб, очисти від всякої скверни і полегши їх душевні страждання і скорботи. Господи, даруй їм благодать Духа Твого Святого на многі літа життя, здоров'я і здорового розуму. Господи, додай і зміцни їх розумові здібності і тілесні сили. Господи, дай їм Твоє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй мені, негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на чада моє в даний час ранку, дня, вечора і ночі імені Твого ради, бо царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь. Якщо вам була цікава інформація ця, пишіть в коментах, що б ви ще хотіли б дізнатися. І ще раз вам всім напоминаю, що кожний вечір о двадцять першій годині ми молимося <clears throat> за наших дітей, за синів і дочок, які зараз перебувають на війні, також за нашу Україну і за весь український народ. Всім я бажаю мира, добра, здоров'я, Божого вам всім благословення, Божої Матері заступництва. Бережи вас, Боже, і до зустрічі на молитві.